Увага! Марш! Одна хвилина у вас. Ось у нас почався конкурс із також естафетними шортами. Потрібно е, <laughs> шорти одіти і скинути. <laughs> Ой. У дівчаток виходить набагато швидше. Хлопці трохи. Хлопці трохи запутались. Уже пройшло сорок секунд. Е, Потрібно за одну хвилину якомога більше раз шорти продіти. Одночасно одіваємо. Одночасно продіти через себе. Хто більше раз, той переміг. Чотири, три, два, один. Одина паличка, одина ниточка, один обривається, ноль починається. Ноль!
Рівно десять.
Ірина Анатолівна, скільки?
Я мене так останній раз тягнули, що я не знаю, чи я добавила цей раз, чи відняла.
Ну давай до, добав.
дванадцять чи тринадцять разів.
дванадцять тринадцять, хлопці. Оце то да, молодці. Е, дівчатка, ви.